Третій ангел вийшов сурмити. І написано: зоря впала на річки, полин, і від того, що гірка, багато людей від цього загинуло. Четвертий ангел вийшов сурмити. Третя частина сонця затьмилася, зірок, місяця. П'ятий ангел вийшов сурмити. Впала зоря з неба, була відкрита безодня. Вийшов князь Аваддон, і з ним сарана, яка мучила людей. Шостий ангел засурмив. Були звільнені сили, вітер, і від кількості цієї кінноти, яка була вивільнена. Від цих трьох кар, від вогню, від диму і від сірки, що виходять з їхніх уст, загинула третина людей, бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах. Хвости ж були подібні до зміїв, які мають голови і ними завдають шкоду. А решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ні бачити не можуть, ні чути, ні ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки. Амінь.